Так, колеги, мої вітання. Приїхав до батьків, поховалися всі в кущі. Хочу вам щось показати. Як може курочка сидіти на яйцях. І на яких, головне. А ну, уті, уті, путі. Я ще такого не бачив. Ви гляньте, хто там, хто там? Маленьке утятко. Да, все видно, тільки почали, ще під низом. Утка приводить індоутят. Куриця <laughs> приводить. А ну, хто ще так само робив? Ох, яка серйозна. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Це видно тільки почала. Не видно, не видно більше, не лізу до тебе. Це з утречка зайшов. Ще видно було. А ну тут, а що? А ну, хазяйка, покажись. Ой, там утятко маленьке. Дивіться. Зараз не будемо лізти. <laughs> Я ще такого не бачив, що мамочка попідсипала. Такий результат. А куриця в холодку. Петька розкричався. Ловко, коли холодок є. Затишно. Так, сьогодні на сьомий день. Воно одного обісрали. Тепер як голошийка. Сидять наші цахоліки. Уже такі, ви знаєте, на сьомий день вже ух, чувствується. І ножички потовстішали. Розкричався. Таке бролятко вже на вид красиве. На жаль, нема віси, би зважив би їх. Оце мода в кормушки залізти. От ти ще стрибаєш, да? <laughs> Вже як хазяїни. Тук-тук-тук-тук-тук. Інтересно наблюдати за ними. Использую такий комбікорм. Чашечкою набираю. Гранулки такі биті, наче. Оп. Екокорм. Стартовий для нашого бройлера. Так, не падай. Оце такий. Вік один-три тижні старт. І зараз покажу посилочку від Олександра. Так, замовив Олександра таку посилочку. Зараз розпечатаємо, глянемо.
Канал Сучасного Фермера прислав мені сорбенчик і підкислювач. Його на каналі знизу ссылка є на O L X, де він продає. Заходьте, де дивіться, дуже багато всього інтересного. І заразом заказав для бройлерів п'ять кілограмів премікса. Так що, що після старту премікс склав мені, допоміг, можна сказати, сам склав рецептуру. <coughs> Так як у мене повножирова соя і в неї олія не віддавлена. Оце такі вони мають гранулки в сої. Дуже багато олії. Але він мені допоміг. Дуже йому вдячний за це. Надо ще на могорич <laughs> якось договоритися. Отправимо йому бройлера на пробу з його супер рецепта. <laughs> Ой, ото такі справи. Привіз трохи кукурузки, бег насипав. А пшенички у мене осталося, ну, кілограм триста. Зараз зроблю курам комбікорм. Так як подається. А вони з апетитом їдять, хазяйки ходять. Кажуть, давай вже, без хвостики. <laughs> Ото такі справи. Так що зараз для курей. І потім буду робити для бройлера. Так, викашував у дворі. І під цвітами кури нанесли яйця. Ну, тепер будемо блинчики ліпити. Ото такі справи. Якраз під цвітами. Гніздечко зробили. Ще трошки сталося докосити. Вон які вже яблучки зав'язались. Ось зимній сорт, не знаю який. Тоже недавно ж хату купив. Ну, года два точно. Вже були посаджені. Так я їх поставляв, побілив. Зараз до курочок. Невеличкий заказ, сто тридцять яєць. Должны приїхати. Зараз продаю яйця по сорок гривень. Щоб з дому, щоб не їздити на базари. Забирають оптом. Курочки вже сидять. Вже як не круте, годин сім на годиннику. Температура в них двадцять двадцять п'ять градусів. Ото такі справи. Да, курочки. Зроблю корм, осталося їх там трошки і там чуть-чуть. Все, погнали. Так, ну все таке коротеньке відео.
Про курочок, про бройлерів поки що доволен. Ростуть потихеньку, <laughs> а курочки ждуть, щоб уже їх покормив. Так що всім дякую. Слава Україні, слава нації. Як казав сучасний фермер, капут федерації. Все, гарного дня.